Подорож до Нью-Йорка починається. Але спочатку основне. Good morning, друзі! І я прокидаюся, збираю свої речі, і ми сьогодні вирушаємо до Нью-Йорку. Я дуже щаслива та дуже радісна, але я завжди хвилююся перед аеропортом. Я завжди нервую, а вдруг щось з документами, або якщо ми запізнимося і так далі. Але ми приїжджаємо вчасно, все проходимо, здаємо багаж і йдемо заходити в літак. Син мій дуже щасливий. До речі, летим я, моя мама та мій син. Летіти нам півтори години, зараз сьома ранку, і все, полетіли до Нью-Йорка. До речі, літати я не боюся зовсім. Навпаки, я це діло дуже обожнюю. Ну що, ми приземляємося, вже бачно в даунтаун, виходимо з літака, йдемо отримати наш багаж. Багаж отримали і йдемо випити кави, а потім визиваємо таксі Uber. Таксі приїхало дуже швидко, до речі, хлопець був грузин, багато чого розповів нам про Нью-Йорк. І вже ось така краса, дивіться, я їхала з відкритим ротом просто. І ми під'їжджаємо до нашого отеля, син в шоці від висоти будівлі. Ми заходимо до готелю, реєструємося і проходимо до нашого номеру. До речі, що гарно, нас заселили трішки раніше. Передохнули і йдемо куди гуляти. Ну що, зустрічай нас Нью-Йорк. Нью-Йорк просто вражає. Я не знаю, як хтось каже, що йому не подобається Нью-Йорк. Ми пішли ще зайшли до супермаркету, потім пішли поїли, а потім йдемо далі гуляти. Повернемося до теми, чому не подобається Нью-Йорк. Я не знаю, я дивлюся зараз на Нью-Йорк як турист. І як туристу мені тут дуже подобається. Але коли ти тут живеш, можливо, тобі все це набридає. Тому що у Нью-Йорку метушня, шумно, дуже багато всюди людей, постійно виють сирени. Плюс Нью-Йорк – це таке місто, де дуже дорого. Коли ти турист, ти якби розумієш, що тобі треба залишити тут денежку. Але коли ти тут живеш, ти розумієш, що тобі потрібно пахати, щоб заробляти на життя, яке диктує тобі Нью-Йорк. І, як правило, люди тут постійно працюють. Знову ж таки, щоб заробити на життя. Оренда, їжа, транспорт, одяг, страхування. Плюс у Нью-Йорку тобі хочеться заробляти ще і ще і ще більше. Але, як правило, щоб заробляти ще і ще більше, тобі потрібно працювати двадцять чотири на сім. А навіщо тобі тоді Нью-Йорк, якщо ти не насолоджуєшся цим містом? Поки теревенькала, показую вам Таймс-сквер. Ще ми зайшли до якогось магазину, Тимофій туди дуже захотів. А потім ми випадково попадаємо на демонстрацію. А потім ми вже направляємося в сторону нашого готелю. Зайшли в деякі магазини, купили щось з їжі і йдемо до готелю їсти. А потім ще ввечері ми вирішили пройтися, прогулятися. Як ми кажемо, зробити кружочок по місту. Зайшли у найближчий парк і на нас напала криса. Ну і на цьому всім па-па, побачимося завтра.